Потужності України у виробництві електроенергії з вітру у найближчі 6 років мають зрости принаймні учетверо і сягнути 2 гігават. Нині цей показник учетверо менший. П'яту частину генеруючих потужностей Україна втратила через анексію Криму. Крім того, через збройне протистояння зведення нових генераторів призупинилося. Нині фахівці шукають нові майданчики для будівництва, пропонують Південну Україну та Закарпаття. А забезпечити приплив інвестицій має нова стратегія розвитку галузі до 2020 року. У Києві тепер триває четвертий інвестиційний бізнес-форум із енергоефективності та відновлювальних джерел енергії, підтриманий одним із проєктів ЄС.
Дешева та екологічно чиста енергія з вітру, сонця та води, відновлювальні джерела – топ-тема на енергетичному форумі. Тут таки визнають, альтернативна енергетика вже працює на благо українців. Зокрема, вітряками вже користуються у приватних будинках. Ціна питання для домогосподарства – від 1000 євро.
Малая ветроэнергетика может этим пользоваться в значительно большей степени, поскольку ветер ей нужен меньше. То есть наши ветроустановки работают практически во всех регионах Ukraine.
Нині Україна у двадцятці світових лідерів з малої вітроенергетики. Загалом цьогоріч з вітру генерували майже 500 мегаватт електроенергії, а планували 700. У такий спосіб вдалося б скоротити споживання газу на 120 мільйонів кубометрів. Не вдалося через анексію Криму.
Только по Крыму было заявлено больше 2000 мегаватт проектов, но, учитывая нынешнюю ситуацию, ни один банк сегодня не даст кредит на территорию Крыма в нынешней ситуации, и на сегодняшний день в Крыму, в общем-то, нет особой политики.
Намір ж України за 6 років наростити потужності учетверо і генерувати понад 2 гігават електроенергії. На розбудові альтернативних джерел наголошує і підписана угода про асоціацію з ЄС. Так, до 2020 року частка відновлювальних джерел енергії має зрости до 11%.
Вітропотенціал України реально не 500 мегаватт, а це може бути 10 тисяч кіловат чи 10 тисяч мегаватт, а може навіть і більше.
За останні 2 роки українці наростили потужності чи не удвічі. Україна випередила країни СНД. Утім, нині розвиток галузі завмер. Юристи дослідили вітчизняне законодавство. Висновки невтішні. Україна не має стратегічного документа, який сприяв би розвитку вітроенергетики, а більшість пільг, які передбачені в законі, на практиці не працюють.
Не совсем понятно этапы получения этого освобождения, прохождение разных процедур, документы подтверждающие и так далее. Поэтому, вот, к сожалению, прозрачно пройти этот список, <laughs> пройти эти все процедуры и попасть в постановление Кабинета министров, к сожалению, немногим компаниям удается на сегодняшний день.
Незрозумілі та непередбачувані правила гри – це ще один мінус вітроенергетичного ринку. В умовах затягування пасків у серпні уряд зненацька скасовує низку пільг. Зелений тариф також знизили. У такий спосіб державна скарбниця заощадила півмільярда гривень.
Ми втрачаємо набагато більше коштів, купуючи вугілля в Південній Африканській Республіці. Інвестиції в цей сектор зупинилися, тому що починається не виконуватись законодавство, яке було прийнято. Сьогодні йдуть дії в зоні АТО.
Натомість українські фахівці вже готові запропонувати інвесторам майданчики для вітряків у південних областях держави та на Західній Україні. Зі свого боку посадовці обіцяють розробити нову стратегію, вже адаптовану до вимог угоди про асоціацію з ЄС. До обговорення залучать і громадськість, а от до питання Криму повернуться щонайменше за рік.